Після дощу ці ями перетворюються у великі канави. Люди неодноразово звертались до комунальників з проханням, аби ті вирішили цю проблему. Та результату поки що нема. Тому житомиряни звернулись до народного контролю. Житомирянка Любов розповідає, гуляти з дитиною по цій дорозі складно. То дитина прокинеться, то візочок зламається.
Ну, було б непогано, а вже ж заасфальтувати дорогу, тому що з візочком дитина постійно прокидається, постійно плаче. І це якби не дуже зручно, тому що все ж таки хотілося б по рівній дорозі. І багато разів вже жалувались на цю дорогу, але все ж таки нічого не роблять.
Було б непогано, якби полагодили дорогу, тому що постійно ламаються колеса в колясок, як їздять люди з дітьми.
Когда я хочу покататься на этих ямах, а я ж не могу по этой дороге покататься, здесь сплошные ямы, и у меня часто ломается велосипед. И вот я хочу, чтобы эти ямы как побыстрее заасфальтировали.
У міській раді журналістам народного контролю розповіли про проблему мешканців будинку, що по вулиці Максютова, 5, знають і незабаром її вирішать.
Там буде проводитися поточний ремонт асфальтового покриття, тому що дійсно було багато скарг, і цей будинок знаходиться в такому місці, що необхідно там ці всі ями залатати. До кінця травня ці роботи будуть завершені.
Ми перевіримо, чи зремонтують дорогу біля цього будинку. Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.